Друзі, Hyundai Sonata, тринадцятий рік. Ось так виглядає. Це ще не мита. Отак як приїхали з лавети, скинули, так, так вона і виглядає. Щас гляну, покажу вам. Я сидів ззаді, задній диван, звісно, м'ягенький, подобається. Ось так це все виглядає. Стабілізація багажник, електропривід. Ух тишка. Бачите, вентиляція холодним повітрям сидіння і подогрів. Так, що у нас тут? По пробігу сто, пише сто п'ятдесят дев'ять, ну сто шістдесят тисяч. Торпеда м'ягенька, ну в общем. Ось так це все виглядає. Шкіра приємна. От. По пластику бачите, як все. Ну все, це ще не мите. Ну вона не зачухана. Все рівно не зачухана. Тобто вона продається уже. Якщо комусь цікаво буде. Класний варіант для дому. Якби перше покоління гібридів під газ тут, можливо, буде не... Ну, в десять літрів, говорять, отака витрата, десять літрів, не знаю. Щоб їздити собі особистий автомобіль з подогрівом заднього дивана, ну ось. От, кстати, бачите, що ще осталося? Плівка. І там плівка. В общем, що тут нічого собі. Немає кешу, кешу, да, в багажнику. Отака сонатка, так що кому цікаво, можливо, хтось собі бажає купити для в Польщі або там Німеччина чи там Чехія. Ну, в общем, можна купити, приїхати, забрати собі. От, цілий автомобільчик. Так що, безключовий доступ. От. Переднє сидіння електро. От вам стан цього всього. В принципі, її відхімчистити. Детейлінг, так сказати, зробити, то взагалі буде чітко. Так що кому цікавлять корейці, блін, ну прикольно, посадка, от сижу, мені подобається. Реєстратор корейський. Мій, я вже не пам'ятаю, в моїй сонаті теж був корейський е, реєстратор. Так що, кому цікаві корейці з Кореї, звертайтеся, допоможемо. Допоможемо.